Вітаю! З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини. Опалювальний сезон добіг кінця. Активісти провели мітинг біля спецсервісу на захист тварин. І знову отруєння. Дворічний малюк поласував бабусиними медпрепаратами. Як розгорталися події, далі дивіться із наступних сюжетів. Відсьогодні у Кременчуці розпочали відключати опалення. Середньодобова температура за останні 3 доби була вища 8 градусів тепла. У зв'язку з тим перший заступник міського голови Віктор Калашник підписав розпорядження про закінчення опалювального періоду. Документом визначено, що з 10 квітня припиняється подача теплоносія всім споживачам міста, окрім будинків із індивідуальним газовим опаленням. В той же час сьогодні зранку разом з теплом в батареях в оселях кременчужан зникла гаряча вода. За коментарями ми звернулися до начальника управління житлово-комунального господарства Сергія Яроша.
В процесі відключення тепла йде переналагодження і переналадка гідравлічного та температурного режиму на Кременчуцькій ТЕЦ. І в зв'язку з цим виникли такі труднощі з обігрівом гарячої води. Ці труднощі не несуть постійний характер. За завірянням керівництва Кременчуцької філії Полтаваобленерго, а також Кременчуцької ТЕЦ, вони нам обіцяють відновити параметри десь до середини дня завтрашнього дня, до 11 числа. Існує, звичайно, і проблема з лімітами газу і все інше, але панікувати мешканцям немає потреби. На вихідні вода гаряча буде, і в подальшому ми плануємо наявність гарячої води. Якщо будуть якісь моменти, зв'язані економічного характеру, ми будемо над ними працювати, і відключення гарячої води допустити ми не маємо.
Відучора частина місцевої громадськості збурена інформацією про катування тварин на комунальному підприємстві «Спецсервіс» та утиски деяких працівників. Моторошні кадри з трупами собак, які блискавично поширились інтернетом, спричинили певний суспільний резонанс. Сьогодні активісти та волонтери влаштували мітинг біля спецсервісу. Місцева влада створила комісію із розслідування діяльності підприємства і обіцяє вже за 10 днів оприлюднити висновки. Поспілкуватися з усіма сторонами конфлікту вдалося і нашим кореспондентам. Про все, що стало відомо, вже готова розповісти Олександра Демиденко.
У якості передмови для тих, хто ще не в курсі конфлікту, ситуації і взагалі діяльності КП «Спецсервіс». Зауважу, що установа ця займається відловом бродячих тварин і їх тимчасовим утриманням. Згідно із законом, упродовж тижня собаки знаходяться в пункті тимчасового утримання. Якщо за цей час їх не забирають охочі, тварини ці підлягають евтаназії. Що ж до підприємства, то тут існує ціла низка внутрішніх проблем. З минулого року його очолює Олександр Гаріфов. З моменту його приходу колектив розділився на тих, хто погоджується із його стилем керування, і тих, хто проти. На моторошних кадрах, які надали працівники підприємства журналістам, були мертві тварини і факти собачого канібалізму. Наразі Олександр Гаріфов відсторонений від посади. Втім, ситуацію прокоментував.
Те кадры, которые потрясли Жителей взялись из нашего пункту тимчасової перетримки, но они были перевернуты и выделены вообще из общей картины, из общего контекста всего происходящего на предприятии. По поводу того, в каком состоянии были показаны эти, скажем, трупы животных, там были и собаки, которые после эвтаназии, там были и собаки, и коты, насколько я видел, которых мы подбираем с дорог сбитыми машинами. Это наша работа, это входит в наши обязанности. Мы финансируемся с бюджета, и все мы закупаем крупу, обрезки. У нас есть определенный поставщик, который у нас есть все накладные, которые мы получаем. Им хватает полностью для кормления тех собак, которые находятся в течение недели в пункте тимчасової перетримки.
Прокоментували ситуацію і працівники підприємства, які забили на сполох.
Мы приходили, подсказывали ему сразу планы работ, как можно тут все сделать, чтобы оно работало организованно, не во вред ни людям, ни животным, то есть закрутить программу стерилизации. Но все это было проигнорировано. Побоялись обратиться в органы, ну, в ЖКХ повыше, да, потому что он постоянно угрожал нам, что
Повыше, так как сказано было нашему собаківнику, пойдешь туда и напишешь заявление об увольнении.
да, постоянно, вот вы только что видели, высшее руководство, оно не было в курсе того, что происходит сейчас здесь.
Прямо прямым текстом.
Это, ну, наше ЖКХ.
Потому что он внимательно смотрел, чтобы мы вдруг чего не обратились к повыше руководству.
Да. Ну, диалога с нашим.
Сдержал всех.
Сьогодні до спецсервісу прийшли активісти з вимогами навести лад на підприємстві. Зауважу, що трупів, крові або слідів катування тварин ми не побачили. Волонтери принесли тваринам їжу. Втім, працівники розповіли, як працювалося їм останній рік.
Наша цель, только он нас возглавил, мы к нему собрались и пошли, что давайте начнем стерилизовать собак со стоянок, со дворов, где есть, что люди их кормят, кормят, да. Но люди начинают их ненавидеть, когда устраиваются свадьбы. Ну, это понятно, у всех есть дети, там пожилые люди, которые боятся потом выйти во двор. И вот мы предложили, давайте мы их возьмем, простерилизуем, пустим назад в это же место обитания, и собачка уже и рожать не будет, и никуда не уходит с этой территории, и никто не придет больше на эту территорию. Ну, он покрутил у виска. Сказал: вы сильно умные. Сказала нашему директору, что я обращусь К мэру города, к Ярошу или к Медведовскому он сказал: «Будешь уволена».
Наразі вже почала працювати комісія з розслідування діяльності підприємства. До її складу увійдуть і представники громадськості. За 10 днів дізнаємось висновки.
Я увидел состояние питомника и тех сотрудников, которые проинициировали данное заявление. Вот сотрудники, которые проинициировали заявление и все эти движения вокруг питомника, они сказали то, что я вам передал, что собаки содержатся в нормальных условиях, они получают питание, может быть, недостаточное, может быть, в некоторых моментах, но оно есть, и собаки, думаю, не знаю, я ж не ветеринар, поймите правильно, и не повар собачий.
Знову у Кременчуці дитина отруїлася пігулками. Сьогодні вранці швидка медична допомога доправила дворічного малюка до дитячої лікарні. Маля з'їло 10 пігулок психотропного препарату, який приймає його бабуся. Нагадаємо, з початку року у Кременчуці це вже 10-й випадок дитячих отруєнь. Медики вчергове наголошують на необхідності зберігати медикаменти в недоступних для дітей місцях. Якщо ж дитина все-таки з'їла таблетку, призначену дорослим, рекомендуємо не гаяти часу, а негайно викликати швидку медичну допомогу або ж відвести малюка власним транспортом прямо до лікарні. Сьогодні в приміщенні міського відділу міліції головний міліціянт області Іван Корсун вручив грамоту пенсіонерові, який врятував життя таксиста. В ніч з 7 на 8 квітня на водія таксі напали двоє молодиків, учні одного з професійного технічного училища Кременчука. Більш детально про події розповість Ірина Скрипачова.
Того дня хлопці викликали таксі у напрямку Кременчуцького району. Коли дісталися до місця призначення, один з пасажирів приставив до шиї водія ножа. Чоловік вирвався і почав утікати. Нападники його наздогнали. Били так, що лезо ножа зламалося. Крики таксиста почув на своєму подвір'ї господар крайньої садиби.
Во-первых, я благодарю Господа Бога нашего за то, что человек остался жив, Роман. Благодарю Господа за то, что я в это время как раз оказался в это время на улице, что я услышал крики о помощи, а там уже раздумывать некогда было, надо было спешить помогать. Хорошо, чтобы под рукой оказался даже такое, оно даже тоже, можно сказать, <laughs> немного как оружие, мощный фонарь-прожектор, который это пес мой верный, восточноевропейская овчарка, черная тут, правда, не очень обучена, так если была, то там бы, да, она сработала, но если бы он еще был, он бы настиг того второго, <laughs> если бы он бы загнал.
А пес овчарка, да? Ну, ну, шокова терапія у злочинців пройшла. Да, він я загнав.
Ну, главное, что Роман остался жив. Ну, спасибо.
Того вечора Господь був на їх боці. Побачивши собаку, злодії кинулися втікати. Згодом таксист Роман повідомив про напад диспетчеру. На місце виїхала слідчо-оперативна група Кременчуцького райвідділу міліції та швидка допомога. Затримали нападників тієї ж ночі. Обидва, одному 17, другому 18, вже мали проблеми з законом. За фактом порушено кримінальне впровадження за статтею 289 частиною 3 Кримінального кодексу України з позбавленням волі від 7 до 12 років. А сьогодні в міському відділі міліції вшановували героя за мужність та небайдужість Віктору Левченку, начальнику МВС України у Полтавській області Іван Корсун вручив грамоту. Це перша грамота, яку я підписав в області, зазначив Іван Григорович.
Відверто кажу, навіть не можу підібрати слів вдячності, побажати вам здоров'я, перш за все, благополуччя, везіння, удачі. Хай Господь Бог вас оберігає. Тільки разом ми подолаємо всі труднощі. І рано чи пізно Україна заслуговує на майбутнє. Тільки з такими людьми. Ну і чесно кажучи, я думаю, вас як хазяїн. Ну дивіться, тут такий пістолет з двома ручками.
Оружие, оружие мощное.
Пістолет з двома ручками. Хай вас бояться, а будуть боятися, будуть поважати. І якщо якась інформація, 102 і так далі. Я думаю, з цим пістолетом ви по життю пройдете. Я думаю, це вам буде як находка.
За гідну поведінку Іван Корсун потиснув руку і постраждалого таксиста Романа, який не злякався та чинив опір нападникам. А насамкінець очільник обласної міліції звернувся до міських суддів, які займатимуться справою, поставитися до розгляду об'єктивно.
За розпорядженням міського голови Олега Бабаєва у Кременчуці була створена комісія, яка визначить доцільність існування районних у місті рад. Відповідне рішення прийняв міський голова у відповідь на запит депутата міської ради Оксани Гуйди. Цей запит підтримали депутати на сесії 25 березня. Аби дізнатися, чи потребують послуг районних рад кременчужани, наші журналісти вийшли на вулиці міста та поцікавилися думкою громадян.
Если будет один человек такой, который справится с двумя районами, значит, это будет очень хорошо, это будет очень большая выгода, экономия, и будет хорошо. Коль не справится, значит, должно быть два.
Пошел, да, каждому району нужна там вода, там детские площадки, ну, все такое разное. Ну, по-любому. А мэрия не может решить это все. И также Автозаводской район, Крюковский район, он должен быть по-любому.
Ну, я считаю, что, может быть, и нужны даже, что вот именно пенсионеры, люди, которые не могут подъехать в автозавод, в центральный, то могут подойти в свои районы.
Если районные советы сократят, то, скорее всего, начнется неразбериха, и люди будут обращаться к горисполкому, и, ну, они не получат так быстро свои ответы на поставленные вопросы.
Главное, чтобы был порядок. А там будут советы или кто-то другой будет заниматься этими вопросами, это не столь важно.
Предлагаете сократить все и сделать горсовет, и все. Да? Не знаю. По-моему, нужны и районные, и везде. На местах все должно быть.
Да, я думаю, да, нужны.
Потому что, ну как, ну, надо кому-то обсуждать все эти проблемы, которые есть у народа.
Терцентры – это очень хорошо. Я знаю, что у меня мама живет рядом, я знаю многих людей, которые туда ходят. Это да, это хорошо. Но это можно оставить и в районах просто города, но подчиняться они будут городскому совету.
Если вообще вот эти районы отменить, один горисполком оставит, конечно, против. Туда не пробьешься, даже тут сейчас проблема, а
Много проблем, да, и много тех, кто обращается в горисполком, и большая очередь, то, конечно, лучше будет, если будут отдельные советы, ну, для того, чтобы, так сказать, это было быстрее протекало и реагировали на проблемы быстрее.
Ну, щоб рішалося на районному уровні. Наприклад, Автозаводський район, щоб свої проблеми рішали, щоб бюджет був свій, щоб дороги були, уход за домами був лучший. Ну, по районах, звісно, должно воно бути, бо поки до горисполкома дійде, воно все теряється.
П'ятий благодійний бал у Кременчуці, який було раніше анонсовано на 15 травня, перенесено на вересень. Цьогорічний світський захід має на меті залучити можновладців, депутатів та меценатів до збору коштів на потреби міської дитячої лікарні. Тож днями координатор благодійного балу Світлана Пищита та начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому Ольга Усанова зустрілися з цього приводу з головним лікарем міської дитячої лікарні.
Цьогорічний бал у Кременчуці, який раніше проходив в рамках благодійного проєкту Всеукраїнського фонду «Серце до серця», цього року буде суто кременчуцьким. А всі доброчинні зусилля цього світського заходу будуть спрямовані на потреби міської дитячої лікарні, яких у медичному закладі більше, ніж достатньо.
Кожний поверх нашої лікарні потребує ремонту, тому що як тільки здали больницю у 80-му році, ремонтів як такових практично не проводилось. Це були тільки косметичні ремонти. Це в багато чому відноситься і до апаратури і обладнання, яке нам потрібно, включає від хірургії і закінчує педіатричними ліжками, де потрібно пульсоксиметри і друге обладнання, яке допоможе нам в лікуванні цих дітей.
Організатори благодійного заходу запропонували головному лікарю визначитися з найнеобхіднішим обладнанням для лікувального закладу, його вартістю та обговорили можливість проведення на базі дитячої лікарні зустрічі з потенційними благодійниками з числа посадовців, депутатів, підприємців. Мета майбутнього зібрання – предметно обговорити нагальні проблеми лікарні та заохотити фінансово спроможних кременчужан допомогти у придбанні медичного обладнання. Зустріч має відбутися за участю міського голови Олега Бабаєва.
Ми дуже Добре ставимося до такої акції. Я думаю, що це богоугодне діло і воно піде на користь всім дітям нашого міста. Що ми будемо просити придбати на ті кошти, які ми отримаємо від цієї акції? Ну, я з завідуючими відділення порадимось і виберемо те, що нам найбільше потрібно іменно для лікування наших дітей.
У Кременчуці всіх бажаючих безкоштовно навчають прийомам невідкладної допомоги. Медичні курси започаткували на базі обласного шпиталю інвалідів війни. Ініціативу волонтерів організувати у місті заняття з медицини підтримали кременчуцькі лікарі. Щовечора медики наочно демонструють та навчають усіх охочих, як надавати першу медичну допомогу. Чергову лекцію прослухала і Олександра Демиденко.
Руки повинні бути одна на другу, посередині грудини і штовхати, не згинаючи локті. Оце лікті не згинати. Не так робити присідання, гопак, а робить отак, щоб було відчутно.
Всі, хто прийшов цього вечора на заняття з медицини, відтепер знають, як робити непрямий масаж серця. Можливо, це знання врятує чиєсь життя, говорить волонтер Аліса. Як і більшість українців, дівчина стурбована подіями, що відбулись і відбуваються в державі. Загроза зовнішнього вторгнення спонукала організувати у місті курси з надання невідкладної медичної допомоги. Спільно із керівництвом обласного шпиталю інвалідів війни запровадили тренінги з медицини.
Якщо трапиться найгірше, на жаль, ми не будемо готові ні армія, ні медпрацівники, ніхто. Я так посиділа і подумала, що дуже багато людей потрапляє в ту групу ризику, як будуть жертвами. Ну, такі що як я, трохи старші, трохи молодші, ну що ми можемо робити? Ну кухня, ну медицина, так якась там елементарна допомога. І ми багато чого не знаємо, або позабували зі школи. Тому я вирішила звернутися до Миколи Миколайовича з ініціативи, що давайте якісь основи пригадаємо, навчимо. Ну, хай це не знадобиться, але краще ми будемо це знати.
Ідею відкрити медичні тренінги в шпиталі підтримали, надали приміщення для курсів, запросили фахових медиків для проведення лекцій.
Ми запропонували, будь ласка, ми готові відкрити наші двері, провести лекції і провести практичні заняття, дати можливість кожному потримати в руках бинта, жгута, розповісти і показати, як треба цим користуватись, як надавати практичну допомогу при різних травмах, які тільки можуть бути.
Охочих навчитися основам медицини виявилось чимало. У перший день на заняття записались 40 кременчужан, наступного дня ще 120. І, як стверджують організатори, кількість бажаючих не меншає. У більшості відвідувачі курсів – це дівчата, втім навчаються і хлопці.
Я пришел сегодня сюда для того, чтобы, во-первых, наконец-то знать, как проводить все-таки первую помощь пострадавшим. И в данный момент сегодня мы, в принципе, узнали очень много нового вот, по поводу тех же самых искусственного дыхания, вот, и всего того остального, <laughs> что с этим связано. Вот. И я очень надеюсь, что, ну, дальнейшие вообще курсы, которые здесь будут, вот, также дадут очень много всего для тех людей, которые хотят все-таки Помочь в первую очередь, если человек действительно пострадал.
Відтак, всі бажаючі можуть опанувати медичні знання. Заняття відбуваються щовечора в приміщенні шпиталю інвалідів війни. Початок о 18 годині. Вхід вільний.
І про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, можливий невеликий дощ. Вночі до 5 градусів тепла, вдень від 4 до 9 із позначкою плюс. Такий прогноз погоди надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Щасти!